Поговоримо про Китай в контексті того, загалом, які інтереси переслідує Китай у російсько-українській війні. Це, знаєте, не дати шанс Російській Федерації програти, але в той же час зробити сировинним придатком і засобом тиску на Сполучені Штати Америки. От як ви думаєте, якщо говорити про майбутню зустріч між Трампом та Сі Цзіньпінем?
Очевидно, що майбутня зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна буде зосереджена саме на припиненні вогню і пропонуванню Китаю якихось дивідендів. Трамп своїми митами, власне, і підігрів дуже і дуже цю тему, і більше того, через кулуари запущено інформацію, що у разі неконструктиву із коштів на, на, із коштів на мита на китайські товари буде створено окремий фонд підтримки України, як один його дуже вагомий політичний крок. І, і тому е, і нервує Російська Федерація. Якби не підтримка Китаю, війна б уже дуже і дуже давно закінчилася. Китай не хоче перемоги України і Західного світу, але Китай не хоче і перемоги Росії, тому що йому критично важливо, щоб війна тривала максимально довго, щоб вона знекровлювала Росію, бо саме так вони отримують за нижчими цінами російські вуглеводні, і навіть більше вони не погодилися на пропозиції Москви побудувати ще один газовін «Сибірський потік два», тому що працює «Сибірський потік один». Натомість вони погодилися збільшити прокачку, власне, по першому, першому цьому трубопроводу. І при, і причому Путін на тлі цього сказав, що жителям далекосхідних територій, де, власне, і видобувається в основному цей газ, потрібно готуватися до зими і до енергоресурсів їхнього накопичення типу дрова. Тому Китай, от, власне, хоче максимально затяжного конфлікту. Він дає по ложці допомоги Росії, щоб та не посипалася, ну, як десь, власне, нам в свій час давав Захід. І, відповідно, наприклад, та ж технологія дрони на оптоволокні, це ж китайська технологія, яка дана російській армії для тестування. Ось такі інтереси Китаю, щоб війна знекровлювала Р Ф і всіх, і, відповідно, щоб вона на цьому збагачувалася і нарощувала своє власне виробництво і тестувала свої технології, тому що китайські науковці, вони, ну, дійсно працюють по тих же удосконаленню шахедів, по тих же різноманітних дронах, наприклад, типу «Гарпія», це так само далекобійний дрон, який, яку в розробці якого брали китайські спеціалісти. Тобто його ось така політика і сприяє продовженню агресії, сприяє продовженню вбивства. Тому Трамп і говорить, по суті, із Пекіном, бо доля російсько-української війни, вона вже лежить не в парадигмі Сполучені Штати Америки, Росія, а вона лежить саме, власне, в парадигмі Сполучені Штати, Китай. І за наслідками цієї зустрічі і прямо і буде вплив на нашу війну.
З тих подій гарячих, які відбувалися безпосередньо на території Російської Федерації.
Близько двохсот Б П Л А за версією Мінвбивства Російської Федерації їм вдалося цієї ночі ліквідувати. Безпосередньо стало розповсюджуватися світлини того, як Росія розгорнула навіть мобільні вогневі групи для боротьби з безпілотниками біля Кремля під час атак дронів на Москву. Включно фото з розрахунком мобільного П П О в столиці Р Ф опублікували різні російські канали. На кадрах було видно, як російських військових безпосередньо на пікапі вони мали кулемети типу «Печеніг», призначені для перехоплення дронів. Але щось цікавого, обладнання для нічного виявлення не було цілі, як от якісь от прожектори. Ну і включно сам транспорт нагадував російський китайський пікап, який вироблений у Владивостоці. Тут варто додати, що речник Української добровольчої армії Сергій Братчук взагалі, знаєте, сумнівається у достовірності цієї світлини. Але мені цікаво дізнатися вашу думку, що ви думаєте загалом щодо цієї чергової атаки дронів, яку е, отримала Московія. Це в першу чергу певний психологічний тиск на країну-агресорку, на їх населення, чи певна реальна демонстрація наших військових спроможностей?
Це реальна демонстрація наших військових спроможностей, хоча психологічний тиск також він дуже здійснюється суттєво. Я нагадаю, що п'ять тисяч головорізів Пригожина е, спричинили тоді дійсно паніку по всій Російській Федерації, злітали борти з урядовцями, які просто-напросто тікали. Е, тому вони ну дуже панічно і вони дуже круті на міжнародній арені, або коли коли бомблять територію нашої держави, але все, що стосується їхніх безпосередніх загроз, ну дуже і дуже боягузливе керівництво Російської Федерації. Якби не було нашої загрози, якби е, наші безпілотники не могли досягнути Москви чи того ж урядового кварталу, точно б росіяни не стягували усю живу протиповітряну оборону, а в них там і С триста, і більш сучасні їхні С чотириста, і панцирі, для яких вони побудували додаткові підвищені платформи для того, щоб збивати безпілотники відносно дешевим способом. І також підготовлено низку інших майданчиків, щоб, щоб система протиповітряної оборони, установки, радари могли мігрувати один між одного, очевидно, побоюючися, що ціллю нашої так само можуть стати системи їхньої протиповітряної оборони. Саме тому вони накрутили декілька кілець, саме тому, власне, вони стали вразливими до того, що по, по їхніх нафтобазах, нафтопереробних заводах, газо, газовидобувної сфері долітають постійно наші безпілотники. Все тому, що от Москва для них, звісно ж, є пріоритетом. Тому в майбутньому ми, може, побачимо, ми намагаємося нарощувати виробництво. Зокрема, одна із компаній, яка виробляє безпілотник еф пі один, виготовляє його десь в кількості три тисячі одиниць за місяць, це не рахуючи інших наших дронів, зокрема ветеранів далекобійних ударів по Росії, це Бобер, Ніндзя, Лютий та інші. Тому ми нарощуємося, ми намагаємося масштабуватися, і я думаю, що у росіян будуть дуже і дуже болючі прильоти.
І от знаєте, пане Дмитре, завдяки ось такому масштабуванню нашій далекобійності і нашим українським розробкам у взаємодії з нашими західними союзниками, росіяни, включно в першу чергу Путін, продовжує погрожувати буревісником, тим славнозвісним, тому що в медіапросторі зараз всі новини про це, що Путін чергове висловився про буревісник. І от Трамп не змовчав, він відреагував. І Трампа не вразила російська ракета «Буревісник». Він порадив Путіну швидше закінчити війну. Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, сказав Трамп, найбільший у світі, і він прямо біля їхніх берегів. Йому слід покласти край війні, тобто Путіну. Війні, яка мала тривати один тиждень, а тепер триває вже четвертий рік. Ось що йому слід робити замість випробовувань таких ракет, сказав президент Сполучених Штатів Америки. Пане Дмитре, як ви думаєте, чи можуть ось такі от подібні випробовування буревісника, а, таких от російських боєприпасів, назвемо загалом, а, стимулювати новий раунд санкційного тиску з боку як європейських союзників, так і, звісно, Сполучених Штатів Америки? Чи можливі далі якісь ще зміни?
Так, так, вони цілком можливі, тому що Путін, м'яко кажучи, трішечки переграв. Американці налякали російське керівництво томагавками. Я не можу сказати, що питання томагавків для України зійшло. І, скоріше за все, воно поки що відставлене в сторону і поставлено на паузу. І чим більш деструктивною буде Російська Федерація на американські пропозиції і на європейські пропозиції щодо мирного урегулювання війни і перший етап припинення бойових дій, тим ближче ми, власне, будемо повертатися і знову підходити до теми томагавків. Більше того, Російська Федерація напередодні введення санкцій, напередодні зриву перемовин у Будапешті, яку сама російська сторона ініціювала і сама ж зірвала, вони проводили випробування ще й іншої ядерної зброї, зокрема це Ярс двадцять шість, це совєтська ще розробка, яка дуже і дуже вдосконалена, це так само готується випробування Орешника, і все це летіло на полігон Кура у Камчатські, у Камчатці, ці, не знаю, <laughs> як правильно цей. І, відповідно, ну це ж безпосередньо найближче до кордонів з Сполучених Штатів Америки. І у відповідь ми побачили санкції. І Путін з'явився у військовій формі, де, здається, втретє. І, ну, це ж, м'яко кажучи, дуже і дуже чіткі сигнали, що він не збирається зупинятися. Зрозумівши, що трішечки перегнули, зрозумівши, що Дмитрієв, спецпредставник Р Ф, який полетів у Штати, який має гарні особисті стосунки з Віткофом, провалився. Його, ну, його сприймали як людину, яка може на щось впливати, але натомість він почав повторювати тези російської пропаганди. Американці прямо сказали, що це не розмова. І от, власне, на тлі підготовки візиту Сі Цзіньпіна із, із Трампом Росіяни, зокрема Лавров, сказав, що вони, ну, в цілому вони готові до американської пропозиції щодо припинення вогню. Але ж американська пропозиція ґрунтується на нашій пропозиції, яку висунув президент України Володимир Зеленський і інші представники вищого військово-політичного керівництва, той же полковник Паліса, який зараз представляє Офіс президента, що ми готові на замороження лінії бойового зіткнення і припинення вогню, і продовження війни в міжнародній та дипломатичній сферах. А це критично не хочеться росіянам, бо вони надіються, що на фронті доб'ються якогось дуже-дуже значного перелому, щоб отримати для себе додаткову аргументацію. Тому Росія дуже хвилюється, чим закінчаться переговори Трампа і Сі Цзіньпіна, ну, тому що Сполученим Штатам явно є що запропонувати Китаю, і це однозначно набагато вагоміша пропозиція, ніж здійснює Російська Федерація.